Органи довели до відома населення, де будуть проводитися рубки. І то саме стосовно, воно вже пішло про маркування автомобілів, щоб було видно, чий автомобіль є, які перевозять деревину, чи то є державні, чи то є приватні.
Давайте помалу вже будемо підводити риску. Я ще... Прошу, Іван Степанович.
Микола Володимирович, тут стояло багато питань відносно лісу і таке питання. Якщо голова сільської ради бачить, що їде машина, ліс не клеймований, як йому правильно поступати? З громадою зупиняти його. Я розумію, воно має бути правильно по закону, наче, але як правильно поступити на сьогодні громаді? Бо було в Біличах питання, зупиняли, вигружали, пізніше людей штрафували. Ну, воно потім, може, щось компенсувалося, може, той Галиця ліс чи інше підприємство допомогло громаді. Але як йому зараз в правовому полі робити, коли би то питання обговорили?
Ну, я думаю, тепер трошки вже інакше буде. Ви подивіться, от маємо таку ситуацію у п'ятницю. Телефонує депутат районної ради, що в Тур'є їде автомобіль, правда, з клеймованим лісом, і він, на думку громади, щось не так незаконно робить. І громада перегородила е, дорогу. Терміново було дано вказівку, не вказівку, а просьбу начальнику мілі, точніше поліції. Ми тепер перейшли на новий порядок е, праці, де у нас було три автомобілі, які терміново виїжджали на такі виклики. Виїхав автомобіль, переглянув всі документи, виявляється, рубка була, ну, ну як, згідно закону, але інше, що просто в таку погоду, коли є болото, то все, і машина поїхала і розбиває ті дороги. До того ж машини були не старосамбірські, а були турківські. І от зараз проводиться з роботами, в тому числі є, вже була розмова з головою адміністрації Турки, щоб навіть не думали заїжджати в ті лісові масиви, коли є така погода, як тепер. Так що, якщо є така річ, і що везуть, значить голова сільської ради чи громади телефонує прямо начальнику поліції, виїжджає група і розбирається. Якщо незаконно, значить є арешт автомобіля, лісу і все. Законно, які відпускають і везе по призначенню.
Прошу, Микола Сергійович.
У мене питання до доповідача. Е, Ви перед тим сказали, що е, цей звіт був е, обговорений на комісіях. Е, Якщо, якщо не секрет, розкажіть, на яких комісіях, як обговорилися, де, по- ну, де комісії там якось погодилися, не погодилися. Перше питання. А друге питання, де можна е, детальніше деякі питання з того звіту дізнатися? Бо тому що коли ви давали на нашу комісію, е, по-перше, у нас не було кворуму, погодження ніякого не могло бути, і я вам задавав запитання, там мене один пункт зацікавив. Е, В попередньому звіті, який ви давали на нашу комісію, там фігурувала цифра мільйон чотириста, в тому, що ви чита- читали тут, чотириста сорок шість тисяч. І, ну, Не знаю, Микола Степанович, що я.
Знаю, але ви самі відповіли зараз, на яких комісіях, в тому числі на вашій комісії це подавалося.
Ні, ну але подавалося, то є перше питання.
Всі матеріали даються в районну раду.
Але на, на своєму виступі, от коли ви, коли ви читали, ви, ви сказали, що воно пройшло обговорення в комісіях.
Е, так, тепер то що...
Але чому ви не уточнили, що, наприклад, в комісіях воно е, обговорення проводилося, але в комісії там...
Ні, ні, Микола, Микола Сергійович, можливо, то я, я вже так уточню.
Ну,
Е, звіт був, тобто е, звіт про виконання програми дійсно був поданий, але ну, практика є така, що на кожну комісію подається відповідно до тої галузі, які, які повноваження має комісія. Те, що ваша комісія не зібралася, ну не вина інших комісій, тому що вони питання подали.
Ні, ну я просто питаюся, які комісії, наприклад, заслухали там і сказали, що все є добре.
Так.
Тому що у нашій комісії були деякі питання, на які ми не отримали відповідь.
так, і те... Ну і тепер то, що стосується вашого безпосереднього питання. Я думаю, що тут мені вже в присутності голови ради, адміністрації, головного лікаря буде допомога в тому питанні. Якщо ви знаєте, матеріали готуються заздалегідь. Коли ми готували ті матеріали, і це ще було фактично грудень минулого року, початок січня цього року, ми в тих матеріалах зазначили, що завдяки зусиллям, в тому числі депутатського корпусу, депутатів обласної ради, було передбачено три об'єкти для фінансування з обласного бюджету. Серед них це є об'єкт хірургічного корпусу, на який передбачалося з обласного бюджету виділити мільйон шістсот. Та цифра була там в тому звіті. Ви казали, що передбачалося це недобре формулювання. За цей період ми дізналися управління капітального будівництва ЛОДА, яке є замовником цього об'єкту, яке фінансує цей об'єкт, що воно за підсумками минулого року профінансувало на той об'єкт суму чотириста двадцять чотири тисячі гривень. Тому от така цифра, яка при підготовці матеріалів, які готуються заздалегідь, а готувалися ще, було вказано, скільки вдалося зусиллями і на які об'єкти передбачити, а це теж є своєрідна робота і заслуга всіх тут структур присутніх, і скільки по підсумку року було профінансовано. Цей об'єкт, тобто є замовником обласна структура Львівської обласної адміністрації, управління капітального будівництва. Вона фінансувала, вона замовляла. Сума, яка була озвучена мною тепер, це та сума, яку ми дізналися управління капітального будівництва, скільки їми було профінансовано протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. У мене все ніби в тому.
Чи ще є запитання? Якщо ні, ну то перейдемо.
Ну, суть запитання була яка? Я питаюся, через які комісії пройшло, які комісії, ну, нормально сприйняли. Ну, можете Бо, наприклад, у нас, у нас були запитання, ми на запитання не отримали відповіді, були те, як є.
Знову ж таки, це є питання до району.
Зараз ви дали більш вичерпну відповідь, але все одно, ну, десь...
У нас є, у нас є шість комісій, тобто по комісії комунальній у нас не було, не було висновку через те, що не було кворуму.
Я питаюся доповідача. Я питаюся доповідача.
Ну давайте тоді, може, я більш конкретніше по об'єкту лікарні хірургічного відділення. У дві тисячі восьмому році, коли я був ще на посаді голови, було таке добровільне примусове питання, щоб взяти функції замовника від нашої лікарні і перевести управління капітального будівництва. Я був категорично проти. Чому? Пояснюю. Бо казав, якщо вони будуть у Львові, вони не будуть думати то, що робиться на низах. І десь в десятому чи в одинадцятому році такі функції взяли і передали від е, лікарні, передали в управління капітального будівництва. І фактично так сталося. Кожного року ніби плануються кошти, от були на цей рік мільйон шістсот. З тих коштів використали, так Микола Степанович говорить, чотириста двадцять чотири тисячі гривень. Якщо би, наприклад, був замовник головний лікар, лікарня, він би тоді то впливав і що. А тут їм просто не вигідно, ми не маємо на них впливу. І зараз ставиться питання, що все ж таки ті функції замовника передати на низи. І тоді можна буде якісь міри впливати. Крім того, зараз, якщо переводити, треба було взяти і просто-напросто е, треба переробити документацію. Переробити документацію. Так,
Документація не, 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 не переробляється, просто коригування йде документація відповідно до цін, до цін, так, які є станом на сьогодні актуальними, тому що у нас є інфляція і, і ціни в нас постійно зростають, а коригування треба проводити, тому що ведемо коригування, ростуть, ідуть ціни догори, обсяг вартості зростає. Давайте ще запитання і відповідно підводимо риску, бо, бо ну... Прошу, Богдан Петрович, теж завершення, підводимо риску.
Знаєте, відносно пилорам, то вже дійсно досвід, Олег Олександрович. Я би мав таку пропозицію. Перше, щоб все-таки була створена об'єднана комісія, яка включала би в себе і громадські організації, правоохоронні і так далі. І на ту комісію кожен власник пилорами приніс би документи, які дають йому право працювати легалізовано. Де він би показав кількість працюючих, розмір зарплати, розмір відрахування. І все, і не треба їздити по кожній пилорамі. Ми прекрасно розуміємо, що лічильник можна запломбувати, якщо дійсно запломбувати лічильник, і перевірити, скільки електроенергії використала та чи інша пилорама. А якщо він використав електроенергію, значить він різав. І згідно електроенергії ми можемо вирахувати, скільки кубів. А тоді запитати, чи він мав ліс використаний, чи не мав. То є дуже проста процедура. У нас дійсно чомусь ходимо по колу, і то вже триває десятиліття і так далі, поки не доріжемо той ліс. Дякую.
Ставлю на голосування наш проект рішення за основу. Так, хто за це, прошу голосувати.
А ще обговорення питання.
Лічильники, прошу рахувати.
Обговорення по процедурі, Тетяна Іванівна.
Микола Степанович, присідайте, будь ласка. Я думала, що ми, ми в своїх запитаннях вже все обговорили по великому рахунку. Добре, хто бажає в обговоренні виступити? Богдан Дмитрович, прошу.
Дякую, Тетяна Іванівна. Ну, в першу чергу, зауваження. Ті питання, які я задавав і по виконанні попередніх рішень, я вважаю, що обов'язково ті каденції депутатів потрібно працювати і адміністрації взяти, також переглянути цілу низку рішень, які були прийняті попередньою радою. Вони, по суті, дають відповіді на цілий ряд запитань і по маркуванню транспортних засобів, і по інформуванні громад. Хоча процедурно, щиро сказати, більшість сільських голів мають інформацію, ті, які подають відповідно до держлісгоспів, бо відповідна інформація є також на веб-сторінках лісгоспів. Проте таким чином та інформація лише замикається на самих лісгоспах. Я по пропозиціях щодо проекту рішення. Е, далеко не всі, але дехто, напевно, пам'ятає стратегію сталого розвитку двадцять сімнадцять. Правда ж пам'ятаємо? Я так розумію, я вже який рік поспіль е, нагадую головам адміністрації, що якщо приймається відповідна стратегія, вона приймається не для того, щоб використати лише кошти на розробку такої стратегії, хоча трошки була достатньо висока, велика, але й для того, аби в звітах своїх відповідно орієнтуватися на цю стратегію. Відповідно до проекту рішення доручити Раді і адміністрації розробити наступну стратегію на п'ять-сім років, оскільки ця стратегія буде базуватися вже на відповідних об'єднаних громадах, і на, от, на це потрібно робити ставку. Наступне дуже важливо, дуже важливий момент є то щодо енергобалансу району. Відповідно, енергобаланс району дає можливість приймати цілий ряд управлінських рішень. Про що йдеться? Внаслідок того, що населення отримало достатню кількість газу, йде мова через субсидії. Я щиро переконаний, що в Старосамбірському районі, якщо розділити саме населення, то збі-, використання газу в населення збільшилося, якщо не в рази, то в, на двадцять-тридцять відсотків щомінімум. Відповідно, що це за собою тягне? Ми маємо розглядати два моменти. І один момент, то є соціальний, таким чином приймати рішення, аби покращити для людей. З іншого боку, ми маємо дивитися, наскільки воно відображається в межах держави. А Микола Леонідович, нагадаю вам, що якраз Віктор Андрійович Ющенко монетизував відповідні субсидії. Отож, на основі енергобалансу ми можемо в цифрах говорити, що Ті субсидії, які станом на сьогодні Кабінет міністрів, так би мовити, подарував чи дав людям, воно по суті Україну знищує. Тому що дорогий український газ йде повз е, кишені і повз е, народ, і е, великим монополістам енергокомпаніям. Якраз маючи енергобаланс району, тобто енергії скільки входить в район і скільки використовується, ми можемо обговорювати про те, аби монетизувати відповідні соціальні послуги. Це є станом на сьогодні найважливіший момент. Тому що ті субсидії, які видає, надаються населенню, е, мають достатньо великі суми. Наприклад, деяким людям там при невеликому будинку, де живе одна-двоє людей, дають по сімсот-вісімсот кубометрів газу. І людина цей газ спалює. І людина цей газ спалює. Йде мова те, що таким чином ми опускаємо державу. На превеликий жаль, аналізу по тій ситуації не було проведено жодного. І я хочу, е, я хочу, аби ті питання, які я задавав, справді втілювалися в життя. Бо є рішення сесії районної ради. Мені не зрозуміло є щодо адміністрації. Якщо, відповідно, делегувала е, частину своїх повноважень районна рада, і вона дає від своїми рішеннями, дає доручення на виконання, е, дає доручення районній державній адміністрації виконати таке і таке рішення. Тоді, Микола Володимирович, перепрошую, щиро до вас добре ставлюся, проте, якщо до шістнадцятого січня ви мали підписати розпорядження про внесення змін до положення, ви мали його підписати, крапка. Так сказала сесія. Бо мені то нагадує, знаєте, анекдот, коли один хлопчик ліпив е, солдата, ліпить з арматури, е, вугілля і так далі, і другий підбігає, а може ми, каже, гною тут, туди дамо? Ні, каже, гною не можна, бо поліцай вийде. Так само вибіркове виконання рішень ми дійдемо до того, що було в нас до чотирнадцятого року. Є рішення, крапка, його потрібно виконувати. І по... Е, десь тиждень тому я на електронну адресу районної державної адміністрації районної ради надіслав свій проект рішень по упорядкуванню земельних відносин у Старосамбірському районі. Там є два важливі акценти, на які я звертав увагу, Микола Володимирович. Це є перший, по виправленню помилок в відкритій кадастровій карті, що вони зроблені за, е, з, е, на основі дій держави, то має, е, ті помилки мають виправлятися безкоштовно. І другий важливий момент, то є сплата податків великими монополістами на території Старосамбірського району. Це є дуже два важливі моменти, які обов'язково потрібно реалізовувати. Отож, є, є пропозиція наступна, це доручити Старосамбірській районній адміністрації е, розглянути е, питання про упорядкування земельних відносин в Старосамбірському районі і свої пропозиції дати щодо цього врегулювання. Е, ну, поки що все.
Пам'ятаєте, Тетяна Іванівна, пропозиції чи повторити?
Ні, ні, я, я написала, що актуалізувати стратегію Старосамбірського району до нових умов життєдіяльності району, доручити Старосамбірській Р Д А розглянути питання підпорядкування земельних відносин.
Так, і ще, і ще розробити стратегію.
Розробити стратегію, Богдан Васильович, я ж написала, актуалізувати стратегію до нових умов життєдіяльності району.
Ну, звичайно. Ні, актуалізувати? То вже четверта.
Тобто це буде означати, що ми її будемо роз-, пере-, переробляти автоматично.
Добре, приймається, Тетяна Іванівна.
Але що, що, е, я мушу апелювати до Мирона Дмитровича стосовно монет-, монет-, монетизації пільг. Питання дуже слушне, актуальне, і воно буде свідчити про одне, що, е, скажімо, люди, люди будуть мати можливість вибирати, що на, на чому вони можуть зекономити, так, і чим вони можуть користуватися. Це факт. Але мусите розуміти одну просту річ, що сьогодні субсидії і пільги призначає держава і компенсує видатки, видатки держави на субсидії. Це раз. Друге, Львівська область була, е, в числі пріорі-, пріоритетних областей і вперше озвучила питання про те, що давайте ми монетизуємо наявні субсидії і пільги. Це факт. Інша справа, що Мінсоцполітики, Мирон Дмитрович, інша справа, що Мінсоцполітики і, скажімо, уряд не був готовий до цього, е, такого, е, проекту, проекту, який мав би втілюватися на території нашої області.
Голова, голова обласної ради.
Це факт.
Тетяна Іванівна, оскільки ви два рази мене згадали, то я маю право на репліку. Зауваження одне, що не Львівська область відмовилася, а Львівська обласна державна ініціювала.
Ініціювала, ініціювала, не відмовилася, а ініціювала питання монетизації пільг.
Так. Хто? Хто?
Особисто Синютка Олег Михайлович.
Голова обласної державної адміністрації. Бо я, як житель Львівської області, не відмовлявся.
Озвучуйте теж.
Ну, то ви не ви- виписуєте за Львівську область. Ви кажіть, голова Львівської обласної державної адміністрації.
Добре. Я вважаю, я вважаю, що ну, оскільки він є, представляє Львівську область, він це може озвучувати.
Він не представляє її.
Добре, отож, переходимо до голосування. Хто за те, щоб прийняти наш проект рішення за основу? Прошу голосувати. Лічильники, прошу рахувати. Хто проти, утримався?
двадцять дев'ять.
Приймається. Пропозиції доповнення озвучую, які зву-, значить, е, прозвучали. Е, перший – актуалізувати стратегію Старосамбірського району до умов життєдіяльності району. Так? Е, це, очевидно, буде на, на чергову, на чергову перспективу. Но у нас є зараз е, сім-, сімнадцятий рік, я думаю, так, е, це буде пов'язано вже із стратегією Львівської області, це однозначно.
Стратегія області.
І друге питання, е, друга пропозиція – доручити Старосамбірській районній державній адміністра-, е, адміністрації розглянути питання по упорядкуванню земельних відносин на території Старосамбірського району. Була третя пропозиція Богдана Петровича Лепецького створити об'єднану комісію з представників громадськості, е, правоохоронних органів, е, так, е, органів місцевого самоврядування з питань напрацювання умов та механізмів легалізації лісопереробних об'єктів на території району. Але, можливо, Богдане Петровичу, ця пропозиція ляже в основу, ляже в основу програми соцекономрозвитку і, можливо, ляже в основу ще на питання, які будуть звучати у нас на наступній сесії. Ми будемо слухати звіти комунальних підприємств і будемо напрацьовувати механізми діяльності, в тому числі галузі лісу і, по можливості, державного лісомисливського, ліс, лісового Господарського підприємства. Та ваша пропозиція по легалізації. Може, вона ляже в основу вже питання про затвердження програми соцекономрозвитку. Добре? Тобто є дві пропозиції, які озвучені Мироном Дмитровичем Пацаєм. Хто за те, щоб проголосувати проект рішення в цілому, прошу голосувати.
То з пропозиціями.
Озвученими пропозиціями. Хто проти? Утримався? Приймається. Е, наступне питання про затвердження програми соцекономрозвитку на шістнадцятий рік.
Ще регламент.
Можливо, по регламенту ми ще працюємо. Дві з половиною години, майже. Майже, ще три хвилини. <laughs> Тобто, які пропозиції? Робимо, робимо перерву чи працюємо без перерви? Питань не так багато. Без перерви.
Ну, вперед.
П'ять хвилин перерви.
Та то п'ять хвилин завтра годину.
То буде дуже довго, може йдемо швидше дійсно, бо, бо є... Ви можете, ви і так, і так проходили.
Ні, ні, чи вийшли?
Без перерви працюємо?
Так.
Добре. Отож, про, про затвердження програми соцекономрозвитку на шістнадцятий рік, але я прошу дуже, дуже тезисно, які основні напрямки, над чим працюємо, і, і щоб це не було дуже довго, і побудували е, значить, е, то питання у формі запитань-відповідей.
Можна зразу до запитань відповіді.
Мож, ну, можна, в принципі, зразу запитання-відповіді, тобто ну, питань, питань немає. Прошу, запитання до Миколи Степановича.
Е, Миколович, чи хто, е, програма соціально-економічного розвитку, вона мусить базуватися на попередніх е, роках, сто відсотків. Так, у дві тисячі чотирнадцятому році, е, пригадаю вам, енергобаланс району е, був розроблений, пам'ятаєте, так? Відповідно до чого я вів, скажімо, це було декілька питань, тепер підійду до висновку. Відповідно, маючи енергобаланс району, ми можемо дві речі е, по двох речах прийняти управлінське рішення. Перше, це є наскільки можна пропонувати Львівській обласній адміністрації, Кабінету міністрів, Львівській обласній раді монетизувати все-таки е, відносини, соціальні відносини в районі. І другий дуже важливий момент – це є енергоаудит у Львівській області. У нас є в порядку денному це рішення. Про це, це рішення є, має вибірковий характер і воно має, я його назву так, бізнесово-шкурницький характер. Тому що ідея того прийняття рішення наступного, яке воно не так уж логічно мало би війти в цю програму, є передача котелень в оренду. Я говорю про інші речі. Я говорю про ті речі, що Старосамбірській районній раді, Старосамбірській районній державній адміністрації негайно в програму соціально-економічного розвитку на шістнадцятий рік.
Мирон, Мирон Дмитрович, то вже виступ.
Ні, ні, то, то питання.
Давайте питання коротко по суті, бо то вже зараз буде а обговорення.
Потрібно, потрібно е, розробити програму енергоаудиту е, об'єктів соціально-культурної сфери і чи буде е, ту, таку програму включати в е, е, програму соціально-економічного розвитку енергоаудит об'єктів соціально-культурної сфери і приватного сектору, оскільки основною дохідною основною е, оплатою на реалізацію такої програми, по суті, є е, не спектр А тепловізор.
Ну давайте. Питання.
І енергобаланс району.
Бачите, зразу наступним питанням, якщо говорити, йде питання про цільові програми, які вже теж обговорювалися тут на сесіях. Є затверджені ті, які пропонуються до фінансування за рахунок коштів, які є в бюджеті, є пропонуються до фінансування за рахунок тих, які можуть бути при перевиконанні бюджету. Все, знову ж таки, як на мій погляд, впирається навіть той же самий тепловізор, це є у кошти, тому що будь-яка річ, чи сам е, прилад, чи проведення самих тих е, робіт, це є кошти, які необхідно затратити. Якщо вони будуть передбачені, то я думаю, що можна це би було зробити. Але ті про-, ті програми, які є тут запропоновані, йшли на те, щоб от вже починаючи, те, що я вже пробував говорити, до першого лютого був Державний фонд регіонального розвитку, на які готувалися пропозиції. Зараз вже опрацьовуються е, пропозиції на фінансування за рахунок коштів обласного бюджету на мікропроекти, які в тому числі і направлені на те, щоб привести до ладу існуючі в нас об'єкти, які би дали можливість менше споживати тих же ж самих енергоносіїв. Ну, це, напевно, що,
Прошу запитання ще до Миколи Степановича.
матеріали, зрештою, якщо говорити про саму програму, у вас є на руках. Все буде залежати від того фінансування, яке є передбачене на діяльність структурних підрозділів, управлінь, відділів. Додатковим джерелом для реалізації завдань заходів то є реаліза-, виділення коштів на реалізацію цільових програм з місцевого бюджету, а також залучення додаткових коштів з обласного бюджету, державного бюджету, над якими вже фактично вже неодноразово тут говорилося, які проекти подаються, куди звертаються, для того, щоб залучити додаткові кошти в приведення до ладу об'єктів і розвиток соціальної сфери нашого району. У мене, Михайло Миколаївич, все, матеріали є на руках.
Прошу Богдану Петровичу ще запитання і...
Я не запитання, я маю рахунок скоріше пропозиції. Я хотів би в цих цільових програмах бачити розвиток далі, адже було зобов'язання розвитку екватора, забезпечення робочих місць і так далі. Друге, тендер на маршрут хочу підтвердити, щоб він був включений. Кирпичі тут говорили за рожеве. Далі, так само, я думаю, що треба, ви вже сказали, але я не бачу в заключенні, щоб було таку пропозицію введено, поміняти замовника на добудову хірургічного корпусу. Ну і за
Я думаю, стосовно, стосовно замовника, то може Юрій Ярославович декілька слів скаже, але <clears throat> Я вже так, я вже продовжу, можливо, Миколу Степановича. Маємо розуміти одну просту річ. Програма соціально-економічного розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік. Першочергово, це є належне, належна життєдіяльність та функціонування існуючих інституцій на території району в тих умовах, які ми маємо, а ви знаєте, які умови ми маємо, поки що недостатнє фінансування. Тобто ми мусимо е, діяти якось і, і виживати в шістнадцятому році. Це факт. Друге, ми маємо можливості отримати зараз кошти з державного, обласного бюджету, увійти в ті програми, які пропонуються як державним бюджетом, так і обласним бюджетом. Тому це, це теж є дуже важливо, щоб ми мали можливість залучити якісь інші ресурси і думати про перспективу. Перспективу в тому напрямку, як вже, можливо, озвучив Мирон Дмитрович, у нас буде той пункт, який ми прийняли попередньо рішення, актуалізувати нашу стратегію. Там будуть визначені основні пріоритетні напрямки, основні наші цілі, на що ми маємо орієнтуватися у Старосамбірському районі, так, на, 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 на декілька років вперед. І я думаю, що, що це мали би бути такі, власне, ті три, три такі визначальні складові програми соціально-економічного розвитку. Те, те, що говорить Богдан Петров, Богдан Петрович по маршрутах, це, це теж відноситься до життєдіяльності нашого району в шістнадцятому році. Тобто це є внутрішні перевезення, ми можемо, тендерний комітет при адміністрації є створений. Питання в іншому, питання знайти, знайти підрядника, підрядника чи надавця послуг, який, який хоче їздити, який хоче їздити по наших дорогах, по тих наших дорогах.
Ідіть. Ідіть.
Ми всі, ми всі розуміємо, що проблема, скажімо, не стільки в перевізниках, скільки ще й в дорогах є, які, які є визначальні в тому, тому плані.
Будуть внутрішні тендера. Так.
А ну, по питанню, по питанню замовника, то, можливо, е, якщо дозволите, то надати слово, то Юрій Ярославович декілька слів скаже стосовно замовника по, по, по реконструкції нашого хірургічного комплексу. Немає, так? Тобто, якщо запитань немає, присідайте, можливо, Микола Степанович. Хто за те, щоб наш проект рішення, я думаю, що в обговоренні, напевно, немає нікого, Мирон Дмитрович здається, пішов. Хто за те, щоб проект рішення взяти за основу, прошу проголосувати. Хто проти? Утримався? Василь Васильович проти?
Скільки там? двадцять два за.
Які будуть пропозиції доповнення? Прошу.
У мене є пропозиція.
Прошу.
Е, дивіться, е, коли був Микола Степанович, там приходив до нас на комісію з тим проектом, е, я задав йому таке запитання, наскільки є можливо включити в проект розвитку на дві тисячі шістнадцятий рік створення якогось єдиної бази даних по району, щоб ми знали, наприклад, скільки в нас є в районі, ну, е, мається на увазі для чого? Для е, Розвитку бізнесу. Для того, щоб ми міг прийти якийсь інвестор. Треба розробити якийсь такий план, щоб ми, наприклад, мали ну, дорожню карту нашого району.
Дорожню карту.
Скільки в нас, наприклад, є земель, скільки з тих земель підходить під е, сільське господарство, скільки під промисловість, скільки під що. Е, створити е, щось наподобі єдиного вікна для роботи із потенційними е, інвесторами, які можуть приходити в район, для того, щоб вони могли отримувати консультацію. Тому що самі знаєте, як у нас відбувається ситуація. Ідіть в земельний відділ, ідіть в земельний кадастр, ідіть туди, це приміщення знаходиться за адресою такою, то приміщення знаходиться за адресою такої. Приходиш туди, там людини може не бути на той момент в кабінеті, і пішло-поїхало. Наскільки це є можливо включити його?
Микола Сергійович, у нас в більшості дані роботи є у нас. Так, вони є по відділах, але є такі дані, чи там землі і тому подібне, є вони.
Але Микола, Микола Володимирович, Микола Володимирович, я зразу хочу зразу, то, що ви сказали, ви зрозумієте одну річ.
Тепер, ну, просто,
Якщо буде мова йти за людину е, хоча б з іншого району, хоча б з іншого району, їй буде складно знайти, наприклад, земельний кадастр в Старому Самборі, ще щось. Але якщо мова йти, буде йти за іноземного інвестора, ну він не буде ходити. Чи неможливо зробити, щоб так, щоб ми мали систематизовану якусь інформацію?
ну, я продовжу, тепер продовжую. З метою, от якраз того, що ви говорите, в районі минулого, та не минулого, трошки, скільки там, років два, є.